Фестиваль християнської пісні «Вгору серця» знову зазвучав в Івано-Франківську. Звуковий вимір не міг оминути увагою це свято духовної пісні, свято сучасної духовної пісні. Ми завітали на денну дитячу програму. Будемо слухати, що співають для Бога наші дітки.
Фестиваль Христового міста «Вгору серця» цього року вже відбувається в дев'ятий раз. Тобто він вже має досить таку серйозну історію. Спочатку ми не знали, що це вдасться кожного року робити. Зробили таку акцію «Перший фестиваль «Вгору серця», але побачили, що гарні були відгуки, гарна реакція людей, і ми це продовжуємо робити вже от дев'ятий рік.
Це синьо-жовта земля, єдина наша країна, нас є світле майбуття, так Україна жива, тож нехай всі заспівають разом. Ми Україна, ми Україна.
Насправді цей фестиваль має за мету пропагування християнських і моральних цінностей серед молоді, серед дітей нашого міста, області, серед всіх жителів. Та і, власне, ми це робимо через ту пісню, християнську пісню, яку ми гарно в центрі міста співаємо на прославу Господа Бога.
Ми не розкаяні та грішні, прости нас, Господи, прости нас, спасіння, о Всевишній, своїх дітей благослови.
Власне, цей фестиваль завжди відбувається в рамках святкування Дня міста, щоб десь ще раз засвідчити, що Франківськ є християнським містом.
Боже, люд благослови, віру в серці мати, дай Боже Святі дари, достойно кожного прийняти.
Основним організатором цього фестивалю є молодіжна комісія Івано-Франківської архієпархії Української греко-католицької церкви, але традиційно нашу цю ініціативу вже підтримують і міська влада, і обласна рада, і багато таких просто якихось чи певних чи спонсорів, чи просто людей-меценатів, які своєю працею, творчістю стараються до цього долучитися.
Забрати це щастя, забрати це щастя, ніхто не зуміє, ніхто не зуміє, знайдеш ти в любові, знайдеш ти в любові іскринку надії, надії, християнський привіт, облетить цілий світ, знаєш ти, знаю я, про величне ім'я, про безмежну любов, про спасаючу кров, про зціляючу кров Христа.
Фестиваль є, коли починався раніше, можливо, як просто один якийсь певний виступ, тепер він вже має декілька частин. Перша частина фестивалю – це традиційно є авто, мото, велопробіг, який сьогодні відбувався вранці. Через центр міста до ікони Христос благословляє подорожніх на заводі «Автоливмаш». Там відбувається благословення всіх транспортних засобів і така традиційне повернення сюди, до центру міста, цієї колони. Десь також це є особлива така молитва, щоб ми десь всі поважали один одного на наших дорогах, та десь дотримались цих правилах і з Божим благословенням рухалися по житті впевнено і були здорові. Та? Також є друга частина фестивалю, власне, це є те, що зараз відбувається, це є е, такий етап дитячих виступів і хорових виступів.
Білий по білому джинси жовта, простими літками або по золоті, вишита долею на полотні, синівська любов до своєї землі, по окопах вмирали нескорені діти, вербою лягали Білі квіти, кожна людина, що кров проливала, на вишиванка хрестиком стала.
Це завжди було, тільки минулі роки це було все роз'єднано на різні дні. Тобто в суботу ми традиційно мали дитячі виступи, хорові виступи, в неділю мали вже більше гурти. Але цього року, власне, з завтрашнього дня, п'ятнадцятого травня, є оголошений день трауру за жертв політичних репресій. Через те, власне, і скасовано будь-які розважальні заходи. Тому ми цей весь фестиваль об'єднали в один день.
І буде воля, хай твоя, по всій землі благаю я, ім'я святиться, хай твоє, ти в серці кожного з нас є, кожного є. Помолюсь за маму, помолюсь за тата, за сестру і брата щиро помолюсь, щоб були здорові і були щасливі, я тобі в молитві низько поклонюсь.
Тому зранку маємо, власне, ці дитячі виступи, хорові колективи, які до нас завітали, не лише з Івано-Франківська, а з цілої області завітали, з районів, і, власне, які також хочуть долучитися до прослави Бога в такий спосіб через ту духовну пісню. А сьогодні ввечері в шостій годині розпочнеться такий фінальний концерт нашого фестивалю. Це є живий звук, це є участь сучасних християнських різних гуртів, які також прославляють Бога своєю піснею, такою більш сучасною, деколи більш ритмічною. І, власне, в той спосіб ми хочемо показати, що Бог також, він відкритий на сучасну творчість. Він хоче, щоб ми люди прославляли Бога так, як вони бажають цього. Через пісню, через вірш, через малюнок, тобто будь-чим, чим можуть це зробити. Тому, власне, ми стараємося охопити всю творчість людей і залучити їх в цей фестиваль Христового міста «Вгору серця».
Земля і небо, небо і земля, Господь благословив усе навіки, зірки, квіти, гори і поля, моря, озера і блакитні ріки. Це Божий світ, і ти у нім дитя, Бог дарував тобі твоє найвище чудо, Бог дав тобі прекрасний дар життя, світи життям, світи на радість людям.
Отакий світлий, сонячний і духовний сьогодні звуковий вимір. Що може бути світліше, що може бути чистіше, як пісні для Бога, які співають діти? Напевне, нічого. Ми бажаємо усім вам Божого благословення, дивитися наші програми і отримувати справжнє щастя, справжню радість від життя і, звичайно ж, від музики.
Ми сьогодні мандрували цим щасливим Божим днем, негаразди обминали, тож подяку ми складем. Ангел добрий, ангел світлий, від лихого нас беріг. У щоденній ми молитві просим, щоб прийти він зміг. Боже, дякую тобі, Боже, дякую тобі, Боже, любий, Боже, милий, за все дякую тобі.